В заплаві річки Серет на межі сіл Скородинці і Бичківці Чортківського району громадські активісти на гарячому затримали браконьєра. Виявили чотирнадцять браконьєрських сіток довжиною п'ятдесят-сімдесят метрів кожна та п'ятдесят кілограмів риби з ікрою. Збитки, нанесені природі, сягають більше десяти тисяч гривень, каже Андрій Об'єщик.
З першого квітня в нас нерестова заборона, і дана ділянка забороненого рибальства, і вона, вона підпадає під нерестилище ніби. І дійсно вона там мілководна, нереститься риба, добре прогріта, і на цю ділянку виставили сітки. Напевно, браконьєри добре знали, що туди заходить з річки риба на нерест і можна отримати хороший улов. Ну, вийшло так, що дійсно улов був хороший, це п'ятдесят кілограмів риби немалий улов. Із числа видів переважно був карась, також були великого розміру лящі, всі практично з ікрою види риби.
Оскільки браконьєри перегородили більше ніж дві третіх площі водойми цими сітками ще й в період нересту, громадські активісти вважають, що за таке порушення має бути кримінальна відповідальність, каже Андрій Об'єщик.
Було чотирнадцять сіток, п'ятдесят-сімдесят метрів кожна. Сітки були, половина сіток практично ручної роботи, зроблені, підв'язані, тобто це е, ніби такий почерк професіоналів. Е, також з огляду на ці сітки, коли ми з мішків повисипали рибу, ну, яка була ще в сітках на землю, сітки були всі акуратно складені. Тобто таких, в принципі, браконьєрів, які вміло збирали сітки, ну, можна сказати, що ще не попадали.
Нерестова заборона діятиме на Тернопільщині до десятого червня.